Американських військових у Європі більшає. Уже майже 80 тисяч, стільки принаймні фігурує у свіжому звіті Білого Дому. Водночас команда Байдена відмовляється переходити червону лінію і навіть не дозволяє відправлення американських солдатів чи інструкторів в Україну. Чому? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко вивчив і конгресовий звіт, і свіжі заяви. Подробиці обговоримо наживо. Дмитре, ми тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, які плани щодо розгортання американської армії у Європі?
Ну, про ці плани, Саш, дуже легко говорити, тому що американська адміністрація за правилами зобов'язана постійно інформувати Конгрес про перебування американських військ за межами Сполучених Штатів, про якісь серйозні принципові рішення щодо направлення американських військовиків за кордон. Ну і ось зараз надійшов якраз сюди, на Капітолійський пагорб, свіжий звіт. І з відкритої частини тієї доповіді зрозуміло, що у різних європейських країнах, тобто я підкреслюю, тільки європейських, станом на зараз перебуває більше, скільки б ви думали, 80 тисяч американських військових. І офіційне формулювання, ви вслухайтеся в нього, воно цікаве, і я потім до цього повернуся, що військовослужбовці, дислоковані на території країн-учасниць НАТО, зокрема для натхнення союзників і стримування подальшої російської агресії. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу на ці формулювання натхнення і стримування. Ми про це детально поговоримо зараз. Щодо цифри, ну все можна зрозуміти лише коли порівнюєш. В цій же доповіді є інші цифри, і з них зрозуміло, що, наприклад, в Косово зараз 576 офіцерів американських, в Лівані всього 75, в Нігері 700, і їх зараз збираються забрати. Ну, дві країни, де величезний американський контингент традиційно, це Йорданія і Саудівська Аравія, і там 2,5 тисячі і 3,5 тисячі американських військових. Тобто ви бачите зараз різницю у цифрах. Більше 80 тисяч в Європі, ну, різниця величезна. Але завдання для цих військ команда Байдена визначила дуже чітко, і це завдання стримування. Тобто, за рахунок присутності цих військ в Європі, за рахунок того, про їхню присутність, про їхнє розгортання, про їхнє збільшення говорять відкрито, відповідно про це знає і Москва, унеможливити розширення війни на українському фронті і унеможливити момент, коли ця війна могла би перекинутися в Європу. Так само зараз абсолютно відкрито, тобто це ж мала бути військова таємниця. Тим не менше, відкрито кажуть про створення наземних коридорів для американських військ у Європі на випадок, якщо Росія таки нападе на одну з європейських країн. Ну і от не приховують деталі. В цьому плані додаткові підрозділи американських військ мають бути перекинуті у ключові порти Нідерландів, Греції, Італії, Туреччини, Норвегії. Ну і далі вже пересуватися Європою наземними маршрутами. Більше того, ви здивуєтеся, але навіть і маршрути прописали. Наприклад, з Італії американські війська мають перекинути до Угорщини на український кордон, чи з Греції та Туреччини на східний кордон Альянсу до Болгарії та Румунії. Ну і здавалося б, знову ж таки, ті плани мають тримати в секреті, але знову спрацьовує ось це саме стримування.
Deterrence, про який так багато говорять. Я нещодавно навіть говорив саме про це, саме про цей напрямок американської політики із екс-заступницею генсека НАТО Роуз Гутемеллер. І від всіх я чую це слово «стримування». Тобто це намагання показати Росії, що ціна можливих дій буде неймовірно високою для неї, ну а відповідно і унеможливити напад. Це стримування передбачає, що Сполучені Штати не можуть бути самі втягнуті у війну, ну окрім як у випадку, якщо буде атакований один з членів Альянсу і спрацює п'ята стаття. І саме тому Білий дім підтверджує, що існує правило, існує рішення, існує відмова Сполучених Штатів від відправки своїх військовослужбовців в Україну в майбутньому чи зараз, що б там не робили союзники, навіть такі як Франція. Це червона лінія, за яку адміністрація Байдена не перейде. І ось зараз чергове, бо про це дуже багато говорили, і неофіційно я про це чув, і офіційно. Зараз про це вчергове сказав стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі. І він якраз підкреслює, тут цікава цитата: «Президент США і головнокомандувач висловив свою точку зору, про яку добре відомо. В Україні не буде наших військових для участі в бойових діях. Так було, отже так і буде». Натомість, як каже Кірбі, це теж важливо, це така серйозна компенсація, що Сполучені Штати продовжать забезпечувати посилення східного флангу НАТО, а також, теж цитата, надавати Україні все необхідне для ведення бойових дій проти Росії. Ну, а пояснюючи логіку Байдена, бо нам же з вами ми часто критикуємо американську адміністрацію за нерішучість, нам теж важливо її розуміти. Кірбі якраз сказав: участь Сполучених Штатів у війні в Україні, на думку американської адміністрації, мала би катастрофічні наслідки. Ну і цю стратегію, яку теж не приховують, це стратегія американської адміністрації, насправді вибудовується система червоних ліній. І щодо відправлення американських військ в Україну, навіть інструкторів, поки її не готові перейти. Але ви знаєте, війна багато що змінила, і ми з вами вже не раз бачили, що Сполучені Штати, якщо і не переходять якісь червоні лінії, то хоча б їх пересувають. Ну і цього разу щось ще теж може змінитися. Надія на це є. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю вичерпну інформацію. Нагадаю, про Вашингтон та його червоні лінії нам розповів мій колега Дмитро Анопченко. Він був на прямому зв'язку з-за океаном.